Григорович Шевченко, вірш мені однаково. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. Неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, неволі плачу, чи помру, і все з собою заберу, малого сліду не покину. На нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: Молись, молися сину за країну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди. Її украденою збудять. Ох, не однаково мені.